Доброго дня, друзі! І знову на каналі Чесний Пригон авто із Європи. Мене звуть Андрій, і якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це. Друзі, що ми можемо вам запропонувати по пригону з Німеччини в Україну? Як ви всі знаєте, ми робимо все під ключ, і ми можемо вам запропонувати, тобто вибрати, купити, доставити, розмитнити, на перший облік поставити, а також допомогти вам машину зареєструвати повністю на вас і ще й відігнати вам до вашого місця проживання в Україні. І ми вам запропонуємо сьогодні велику кількість Volkswagen. Чому Volkswagen, друзі? Тому що Volkswagen в 2020, 2021, 2019 році в Європі вийшли на перше місце по виготовленню авто, друзі. Дуже багато Volkswagen, на них німці роблять знижки. Да, це вживані машини, але це машини до 5 років. Німці роблять знижки, і українська митниця теж іде вам на зустріч, робить невелику митну вартість на Volkswagen. Значить, дивіться, Volkswagen Golf 7 орієнтовно з автоматом десь приблизно 90 штук. Без автомата, ну, і з механікою, і не супер шикарні комплектації, ну, тобто всіх взагалі Volkswagen Golf ми можемо вам запропонувати десь приблизно 150 штук. Volkswagen Passat B8. В основному вони вже всі з автоматом. Це машини від 2019 року з двигуном 2.0, 110 кВт двигуни, 150 сильні, з класними автоматами. Їх десь приблизно 200 штук. Volkswagen Touran мінівенів десь приблизно 60 штук. Volkswagen Tiguanів теж десь 45 штук. І Volkswagen Tiguan Allspace до 20 штук. Ну, незважаючи, там є іще Volkswagen Cross і інші супернові моделі. В принципі, вони ще дорого йдуть по розмитненню і тут коштують недешево. Я не знаю, чи будете ви замовляти чи ні. Ну, під замовлення, якщо вам потрібно, то звертаємося. Взагалі, Volkswagen Golf 7 виходять десь приблизно, ну, якщо дуже класний варіант з двигуном 2.0, так як всі у нас в Україну бажають, і з гарним автоматом, це десь приблизно 15 тисяч євро. Да, друзі, ця машина буде не фарбована, з пробігом до 200. Ну, а дешеві варіанти з відхиленням по фарбі, з двигуном 1.6 на механіці, вони можуть і бути і в 12 тисяч євро, і дешевше не вийде, ну, десь орієнтовно так. Volkswagen Passat B8 з двигуном 2.0, з автоматом, з кілометражом до 200 тисяч від 2019 року зараз виходять десь приблизно від 18 тисяч євро. Це машини не фарбовані. Якщо в дуже класній комплектації вже модель Facelift 2020 року, вона вже десь орієнтовно теж вона може виходити від 18 євро це комплектація Comfort Line. Якщо дуже класна комплектація, ну, з наворотами, з віртуалкою, з максимальним ледом, то такі машини не фарбовані, вони можуть бути дорожчі, десь орієнтовно 19 євро. Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, в доларах, да, ну, якщо вам важко, ви не можете помножити курс євро к долару, то десь приблизно 20 тисяч доларів. Ну да, це машини вже 19-20 року, і це вже фейсліфт. По туранам, значить, вартість буде така. Декілька штук ми вже купили і недавно навіть показували. Один туран вчора загрузили. І, друзі, машина дуже класна, з максимальною оптикою, комплектація Comfort Line з алькантарою, з камерою, з усім. Вона вийшла нашим замовникам чуть більше 19 тисяч євро. Тобто, ну так як я і казав, 20 тисяч. Тобто, на які машини нема знижок, це на турани. Туранів не дуже багато, їх всім хочеться і їх всі замовляють. І також німці їх серйозно експлуатують і самі їх купляють. Друзі, варіантів ще багато. І не забувайте, ми робимо все під ключ.